Понеділок, тридцяте червня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Велику партію засобів радіоелектронної боротьби сьогодні отримали різні підрозділи Сил оборони від Хмельницької громади. На це обладнання витратили понад один мільйон сто тисяч гривень бюджетних коштів, повідомив міський голова Олександр Симчишин. Реби дозволяють глушити або перехоплювати сигнали зв'язку противника, дезорієнтувати їх і захищати свої радіоелектронні системи від ворожого впливу.
Як і раніше, на початку тижня ми обов'язково робимо передачку, різні передачки для підрозділів Сил оборони. Цього разу це засоби радіоелектронної боротьби. Сьогодні ми їх передаємо в різні підрозділи Сил оборони. Закупівля бюджетна, тому щиро дякую нашим платникам податків, дякую товариству за сьогоднішню можливість, за всі попередні і за наступні можливості постійно допомагати нашим силам оборони. Додам, що тільки засобів РЕБу ми в цьому році вже передали більше сімдесяти різних комплексів. Це комплекс вартістю від там ста двадцяти, ста п'ятдесяти, двохсот п'ятдесяти тисяч до чотирьох з половиною мільйонів за один комплекс. Різні модифікації купуємо на замовлення наших військових, різні модифікації передаємо. Ну і далі будемо купувати. У крайньої сесії міської ради виділили більше вісімдесяти мільйонів гривень, частину з них саме на пряме придбання еф пі ві-дронів різної модифікації, на придбання безпілотно-літальних апаратів, наземно-роботизованих комплексів, ну і, звичайно, засобів Бе Пе Ел А. Ці всі речі залишаються для нас пріоритетними. Паралельно ми напряму фінансуємо військові частини підрозділи Сил оборони, і за кошти, які ми їм виділяємо, вони так само можуть купувати різне обладнання, в тому числі РЕБ, еф пі ві, Бе Пе Ел А, в тому числі ремонтувати різноманітне обладнання. Для нас на сьогодні це головний пріоритет. Подібних закупівель попереду ще буде багато, і РЕБ, і еф пі ві, і Бе Пе Ел А, і наземні роботизовані системи. Працюємо далі.
Правоохоронці встановлюють особу та обставини смерті чоловіка, тіло якого напередодні дістали з водойми у Хмельницькому. Подія трапилась у неділю опівдні. Як повідомили в головному управлінні Де Ес Ен Ес у Хмельницькій області, до них звернулись працівники поліції з проханням вилучити тіло з річки Кудрянка. Надзвичайники вкотре закликають містян бути обережними поблизу водойм та дотримуватись правил безпеки. Пам'ять Романа Шухевича вшанували у Хмельницькому. Сьогодні виповнилось сто вісімнадцять років з дня його народження. Синьо-жовті квіти поклали до меморіальної дошки на честь головнокомандувача УПА. Своє життя Роман Шухевич присвятив національно-визвольній боротьбі українського народу. Загинув у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році у бою із загоном радянських спецслужб.
Сьогодні ми відзначаємо сто вісімнадцяту річницю від дня народження Романа Шухевича. Шкода, що багато десятків років недооцінений персонаж Романа Шухевича, тому що саме Роман Шухевич дійсно є символом боротьби українського народу. І ця боротьба продовжується. Ця боротьба продовжується сьогодні з москалями, тому що сьогодні москалі роблять те саме, що робили, на жаль, десятки, багато десятків років тому, намагаються знищити українців. І Роман Шухевич був провідником української повстанської армії, генерал Хорунжим, який очолював цю боротьбу. Ми, на жаль, знову ж таки покладаємо життя українці за свободу і незалежність України, як це робили десятки, сотні років тому. Маємо пам'ятати уроки, маємо пам'ятати людей, маємо робити все можливе, аби уроки історії не повторювалися, маємо бути об'єднаними, підтримувати один одного в боротьбі, ну і обов'язково перемогти. Маємо всі зусилля кинути і абсолютно все зробити, аби перемога була цього разу, аби Росія точно програла і Україна мала українське вільне майбутнє.
Чергова хвиля стажування для молоді незабаром стартує у Хмельницькій міській раді. Десятеро учасників вже пройшли першу співбесіду. Розповіли про себе, вміння й навички, якими володіють, а також про напрямок роботи, який їх цікавить. Згодом підпишуть договори на стажування, яке триватиме два місяці. Протягом цього часу молодь долучатиметься до заходів, засідань виконкомів та сесій міської ради, а також відвідає ЦНАП. Кожен стажист працюватиме в певному підрозділі Хмельницької міської ради. У підсумку молоді люди потраплять до кадрового резерву, а деяким можуть запропонувати роботу. Прем'єра фільму «Без права на помилку» відбулася у Хмельницькому. Документальна стрічка розповідає про роботу вибухотехніків Національної поліції України. Тих, хто розміновує дороги, мости, школи, дамби, а також знешкоджує ворожі ракети, дрони, авіабомби. Знімали фільм більше року у Харківській, Херсонській та Миколаївській областях. Переглянути стрічку можна на ютуб-каналі режисера Василя Київського.
Фільм називається «Без права на помилку». Це фільм про вибухотехніків Національної поліції України. Це люди, які знешкоджують найскладніше замінування російських терористів і виконують величезну роботу, в принципі, по розмінуванню України. Всі зйомки – це справжні українські вибухотехніки, які виконують бойові завдання. Однією з умов Володимира Хоменка, це головний вибухотехнік, було те, що ми маємо знімати саме правду. Тобто ми інколи приїжджали до хлопців, навіть не попереджаючи їх про те, що ми приїдемо. Про вибухотехнічну службу насправді є дуже мало інформації, і мені хотілося розказати людям і в Україні, і за кордоном, наскільки важливу роботу виконують вибухотехніки Національної поліції.
Заховані міни мали вбити десятки тисяч людей. Але плани росіян зірвав невеликий підрозділ українських вибухотехніків.
В даному фільмі реалістично висвітлено роботу вибухотехніків, завдання, які вони виконують, умови, в тих, яких вони працюють. І чесно скажу, що хотілося б, щоб деякі сюжети були, може, і наіграні, але, на жаль, це є жахлива реальність.
Ярмарок крафтових виробників та майстрів у суботу відбувся у Хмельницькому. Розгорнули локацію у сквері імені Тараса Шевченка. Там можна було придбати прикраси з бісеру, кераміки та епоксидної смоли, в'язані дитячі іграшки, а також декор для інтер'єру з дерева та квітів від майстрів ручної роботи. Крафтовики пропонували відвідувачам сири, м'ясну продукцію, різновиди олій і соусів, випічку, десерти, пастилу та інші смаколики. Ініціювали ярмарок, аби підтримати та популяризувати роботу місцевих виробників. Благодійний гриль «Мюзік Фест» відбувся у Хмельницькому. На території молодіжного парку лунали виступи гуртів «Чумацький шлях» та «Станза». Поряд облаштували ярмарок із військовою атрибутикою та виробами ручної роботи, а також частуваннями – шашликом, пловом, бургерами. Під час заходу вдалося зібрати майже двісті тисяч гривень на потреби четвертої окремої механізованої бригади та бригади прикордонної служби «Помста».
Такі фестивалі такого роду вже в нашому місті Хмельницькому відбуваються вже втретє, адже був плов-фестиваль, бургер-фестиваль, а саме сьогодні Гриль Мюзик Фест, який відбувається на нашій локації, парк Молодіжний, міський пляж, долучена велика кількість наших організаторів, благодійні фонди, громадські організації, купа волонтерів, які просто добровільно на своїй ініціативі захотіли долучитися до нашої справи. У нашому меню сьогодні є смачний шашлик, бургери, солодка вата, попкорн. Music Fest в нас долучені до цього фестивалю два потужних гурти. Це є «Станза», це є «Чумацький шлях». Хлопці гурти на постійній основі підтримують благодійні фестивалі і ось таким чином вони підтримують своїм виступом донати. На нашій ярмарці продають все те, що ми веземо волонтери зі Сходу. Нам військові передають ось такі всякі гільзи, все, що пов'язано з війною. І ми, волонтери, з гільз робимо якусь таку красоту, яку можна задонати, щоб наші друзі, знайомі, незнайомі донатили і таким чином підтримували наші військові збори.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!